У третю неділю травня, починаючи з 2012 року, відзначається Всеукраїнський день працівників культури і майстрів народної творчості. А 18 травня у Національному університеті державної податкової служби України зібралися небайдужі й творчі митці з Києво-Святошинського району та Ірпінського регіону на відзначення свята.
Я глибоко переконаний, що фаху можна навчити. А ось внутрішній стан людини, її душа, гармонія, жити з людьми, комунікації – це те найдорожче, найважливіше, яке ви закладаєте у серця і душі людей. І любов до землі, до України.
За активну, плідну і творчу діяльність керівники і працівники культурно-мистецького центру «Сузір'я» відзначені грамотами від Петра Мельника. Ірпінського міського голову Володимира Скаржинського нагороджено дипломом голови Київської обласної державної адміністрації Анатолія Присяжнюка за участь у програмі «Київщина туристична», яка забезпечить культурною програмою уболівальників футбольного змагання «Євро-2012». Творчі колективи «Сузір'я» щирими піснями, яскравими танцями та прекрасним вбранням подарували присутнім незабутні приємні враження, зриваючи щоразу шквали оплесків.
Хай скоріше вертається.
Вельмишановний Петро Володимировичу, я хочу вас подякувати за те, що ви нам влаштували чудове, чудове свято. Все це говорить про те, що ви людина з великої букви, великої душі і широкої, красивої людяності.